Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження. Це в нас Mitsubishi Lancer 9 2006 року. Автомобіль обладнаний надійним простим атмосферним двигуном об'ємом 1,6 літри, механічною коробкою передач. Має незначні сліди використання. Тут у нас стояв спойлер. Нічого критичного. Кузов, в принципі, ціленький, без зауважень. Ну, потребує ось такі місця уваги, але для його років його стан дуже гарний та збережений. На гарних легкосплавних дисках стоїть свіженька гума. Салончик у нас текстильний, дуже приємний на дотик, до речі, ціленький. По комплектації автомобіль обладнаний штатною сигналізацією. В нас повний електропакет. Вже перероблена магнітола, вона з блютусом, кондиціонер заправлений та працює, підігріви переднього ряду сидінь. Кого зацікавила дана автівочка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського 15А. Придбати її можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.